Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва, це Цензор.НЕТ, де ми завжди даємо таку хорошу політичну аналітику. І от хочу трошки похвастатись, що ми, виявляється, такі хороші аналітики, тому що американська преса пише те, про що ми говорили уже кілька років, про те, що Андрій Єрмак і те, що він узурпував собою, своєю персоною весь американський трек, всю цю нашу міжнародку якраз таки в Сполучених Штатах Америки, це грає вже давно проти України. І тут питання далеко не в Дональдові Трампові, далеко не в республіканцях, тому що, виявляється, Андрій Єрмак не міг нормально налагодити співпрацю навіть з демократами. Тому що і ті, і інші бачать, що це абсолютно некомпетентна людина, яка не розбирається в тонкощах дипломатії, взагалі не володіє англійською мовою належним чином, дуже часто їздить на ці зустрічі без перекладача і дуже часто видає і Зеленському, і українському суспільству весь цей газлайтинг через телеграм-канали, як воно насправді не є. Отже, давайте по порядку. Вийшла дуже цікава стаття в Політіко, на яку багато хто звернув увагу, а я пропоную її розібрати. Отже, називається вона «Український чиновник, якого Вашингтон любить ненавидіти. Андрій Єрмак дратує адміністрацію Трампа, оскільки підтримка України з боку США висить під питанням». І от я бачу уже різноманітні позитивні блогери і ті люди, які вважають, що вони дуже добре розбираються в геополітиці, понаписували такі дуже цікаві коментарі з цього приводу, де все зводиться до того, що насправді Андрій Єрмак дуже потужний політик, і це просто заказна стаття, яку написали буцімто трампісти. А така стаття, де поливають брудом Єрмака, вона навпаки не буде грати ніяким чином проти керівника Офісу президента Зеленського, а лише буде збільшувати його популярність і рейтинги у світі. Так от, давайте я обламаю цих товаришів, тому що це відверта сеча в очі, і давайте я чітко зацитую ті речі, про які йде мова у цій статті. Отже, є наразі в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні двопартійний консенсус, і демократи, і республіканці вважають, що Андрій Єрмак – це взагалі нікчемна людина, малокомпетентна, яка дуже часто викривляє правду, що ж там насправді відбувалося в тому Вашингтоні, але Єрмак їде додому і всі ці викривлені речі доносить у вуха українському президенту Зеленському. І, відповідно, Зеленський дуже часто не розуміє, що там було у тому Вашингтоні, що там насправді думають про Україну топові американські політики і які рішення вони будуть ухвалювати стосовно нашого майбутнього, нашої війни, підтримки і чи продаватимуть нам за живі гроші американську зброю. Так от, це підводить нас до думки, що мова тут далеко не про трампістів, тому що там є дуже цікавий абзац про те, де колишній державний секретар Ентоні Блінкен, а не можна сказати, що ця людина якась була некомпетентна, що це якийсь представник МАГА, чи це людина, яка якось не дуже добре ставилася до України. Це цілком політик, який добре ставився до України, професійний дипломат, який неодноразово відвідував Україну. Так от він і колишня посолка Сполучених Штатів Америки в Україні пані Бріджит Брінк неодноразово натякали Зеленському, що якщо ви кудись ідете на закриту зустріч, то, будь ласка, приходьте без Андрія Єрмака. І як ви думаєте, чи слухав Володимир Олександрович Зеленський поради американських колег? Абсолютно ні. Андрій Єрмак все одно з'являвся на ці зустрічі. І розумієте, це такий тонкий штрих, що якщо тебе просять американські партнери, прийдіть, будь ласка, на цю зустріч самостійно, чи візьміть, наприклад, свого міністра закордонних справ, цього буде абсолютно достатньо, але ти робиш по-своєму і проводиш на цій зустрічі завідомо токсичну особу, яка вже має тавро максимально токсичного політика українського, той, який представляє Україну на міжнародному рівні, то не варто очікувати якихось хороших результатів. Якщо ти можеш на пустому місці посваритися навіть з тими людьми, які були лояльно налаштовані до України. Я маю на увазі Ентоні Блінкена. І друге, тут така є дуже цікава пряма цитата, звучить вона так. Багато хто у Вашингтоні вважає Єрмака необізнаним у політиці США, різким та надмірно вимогливим до американських чиновників і загалом нездатним орієнтуватися у внутрішній роботі вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі. І от, друзі, ми підходимо до того, що справді американська політика – це далеко не селфі, це далеко не постики для телеграм-каналів. Це абсолютно інший світ, де треба розуміти течії, де треба розуміти різні течії навіть в тих партіях, які є там демократична і республіканська, що там є більш ліве крило, що там є більш праве крило, що виборець, який голосує в умовному Нью-Йорку за демократа, це абсолютно інший виборець. Він відрізняється від того виборця, який підтримує тих самих демократів десь, наприклад, в Сіетлі. Чи, наприклад, коли ми говоримо про республіканців, то, очевидно, республіканець, який живе в Майамі, він відрізняється, його потреби, запити і розуміння про Україну, воно буде абсолютно різне від тих американців, які живуть в цьому ржавому поясі, який дуже часто є визначальним, коли обирають якусь більшість до конгресів чи голосують таки за те, хто буде наступним президентом. Тобто є дуже важливі нюанси.
Далі, дивіться, американський світ, і це завжди говорять ті люди, які працювали зі Сполученими Штатами Америки, їздили туди як лобісти. Я знайома майже з усіма тими людьми, які у нас проводять хороші адвокаційні кампанії стосовно надання нам зброї, підтримки, санкцій. А це і колишні наші парламентарі, дуже хороші, якісні, це і наші дипломати, той же самий Валерій Чалий. І всі як один кажуть, що американці дуже люблять, коли ти приходиш з готовим бізнес-планом, коли у тебе є напрацьовані пропозиції певних рішень, коли ти дотримуєшся свого слова. Тобто не можна сказати так, підписати якісь документи, а потім киданути і бертанути республіканців і демократів. І найголовніше, що якщо ти не володієш якісною англійською, бізнес-англійською, тут давайте звернемо увагу, що London is the capital of Great Britain, тут мало знати, якщо ти їдеш на переговори у Сполучені Штати Америки. Так от, якщо ти не володієш належним обсягом таких знань, то візьми з собою професійну команду. Тим паче, давайте чесно, я скажу, що я знаю багатьох людей, які б готові були працювати хоч зараз на державу Україна, абсолютно безкоштовно, там, з мінімальною підтримкою оплатити там квитки, які готові були працювати хоч з будь-яким американським упоротим чортом, аби досягнути певних результатів для збереження нашої незалежності і заради того, щоб Сполучені Штати Америки не переставали нас підтримувати у нашому конфлікті з Російською Федерацією. Так от, як ви думаєте, як відреагував Єрмак на цю просто таки оглушливу цитату, яка повністю показує, як в Вашингтоні ставляться до Єрмака і демократи, і республіканці? Так от, коментар для Політико дала людина, яка зараз є речником Андрія Єрмака, і Андрій Єрмак передав це Політико. У мене немає амбіцій повністю зрозуміти, як працює американська політика. Я прийшов, щоб говорити про країну, яку знаю найкраще, Україну. Окей, давайте подумаємо так. Чоловіче, ти вже 5 років як займаєшся цим так званим американським треком міжнародної діяльності. За 5 років вже можна було якось вивчити, як функціонує внутрішня політика Сполучених Штатів Америки, у які кабінети треба заходити, щоб посилити наші позиції в Конгресі, Сенаті і якось достукатись до ближнього кола чи то Джозефа Байдена, чи то тепер Дональда Трампа. Але ні. От давайте ми помислимо, чи було у нас після 2022 року якесь масштабне таке міжнародне десантування в Вашингтоні і інших таких великих ключових центрах Америки, ну, якихось крутих військових, якихось наших активістів-реформаторів.
Чи як, до речі, випускають туди поїхати виступити представників опозиції? Ми бачили неоднократно, коли там то Порошенку забороняли, то депутаткам від опозиції не виписували вчасно відрядження до Сполучених Штатів Америки, тому що хто? Хто має красуватися на американському треку? Лише Андрій Єрмак. Про фахових дипломатів я вже взагалі не говорю. Скільки часу вже говорили, що давайте ми якось змінимо нашого посла, тому що так трапилося, що Оксану Маркарову, на жаль, уже роки два не сприймають республіканці. І, розумієте, це теж такий момент, коли нам би треба поміняти посла і якось перезавантажити наші стосунки. Але ні, навіть цього не робиться. Тому давайте скажемо чесно, є багато людей, є багато конгресменів, які готові розмовляти про Україну, які готові допомагати Україні, але вони не готові говорити про цю допомогу з Андрієм Єрмаком. Не так давно була цікава цитата Джея Ді Венса, який там було вирізано, де він обговорював про ті розмови, які точаться в Конгресі, а віце-президент, він змушений ходити в Конгрес і спілкуватися там з різними конгресменами. І навіть Джей Ді Венс визнав, що зараз мінімум 80 конгресменів налаштовані добре до України і готові накладати санкції на Російську Федерацію і допомагати Україні вигравати цю війну. Тобто немає там такого, що давайте ми будемо рятувати Путіна, будемо допомагати Російській Федерації. Просто вони не знають, з ким працювати в Україні. І головне, українська сторона, український президент не посилає нормальних людей, які б могли з ними належно і якісно працювати. Тепер ще, дивіться, такий момент я знайшла у цій дуже важливій статті. У червні цього року, на початку червня, тобто не так давно, буквально там пару тижнів тому, Андрій Єрмак знову поїхав у Вашингтон, і це задумувалося так, що от поїде Андрій Єрмак до Вашингтона, а можна представити, що завдяки значить, зусиллям Андрія Єрмака вдалося протягнути оцей санкційний пакет проти Росії, який готує пан Блюменталь, який представляє Демократичну партію, і Ліндсі Грем із Республіканської партії. Але ні, виявилася ця поїздка повним пшиком, і тут стаття Політико пояснює, чому. По-перше, Андрій Єрмак поїхав абсолютно непідготовлений і не міг пояснити причини цього візиту. І в результаті Сьюзан Вайлз, яка от є ключовою такою діячкою в адміністрації Дональда Трампа, на секундочку, це та людина, яка виїла Ілона Маска із уряду, не дала йому кабінет, а потім, до речі, домоглася, щоб цю людину звільнили із уряду і не було її і сліду у Білому домі. Так от Сьюзан Вайлз вирішила не зустрічатися з Єрмаком, а Марко Рубіо, державний секретар, відмінив цей візит. Натомість, що показали українцям? От як обманюють українцям і змушують їх ненавидіти Сполучені Штати Америки навіть там, де не треба цього робити.
Дивіться, Політіко пише, що зустрічі з Рубіо не було. А більше того, у Рубіо спростували, що взагалі було щось таке схоже на зустріч. За те, що побачили українці в телеграм-каналах. Значить, фоточку в коридорі, де от стояв там Рубіо із піднятою рукою. Очевидно, що фотограф, той помічник Єрмака, який це фоткав, дуже швидко вловив Рубіо, який, може, там ішов в туалет мити руки. І дивіться, як це подали в українських телеграм-каналах. Значить, що Єрмак і Рубіо буцімто обговорили ситуацію на полі бою та нагальну потребу України в протиповітряній обороні. Ну, давайте чесно визнаємо, що якби там серйозно були якісь такі обговорення, очевидно, там була фотка за столом переговорів, а не фотка із випадкової зустрічі в коридорі. Але, до речі, Єрмак продовжує тиснути, що та, зустріч була і говорили з Рубіо. Американці такого не люблять, тому що це відверта брехня, плюс є підтвердження кабінету Марка Рубіо, що ніякої зустрічі такої не було із такими розмовами. Але Зеленському, очевидно, Єрмак приїхав додому і сказав, що дивись, Вова, я все поговорив, буде у нас ППО, патріоти летять, будемо всіх бомбити, що є, очевидно, неправдою. Ну і п'яте. Про що ця стаття загалом? Очевидно, що американцям, у яких є, до речі, міжпартійний консенсус між демократами і республіканцями, набридло нянчитись із цим Єрмаком, який продовжує тягнути в Вашингтон оці традиції, знаєте, полурекетьора, полувласника такого київських мафів з 90-х. І вони вирішили передати пряме послання безпосередньо президентові Володимиру Зеленському. І звучить воно так. Володимир Олександрович, ваш зе-менеджер вас дурить про нереальні успіхи у Вашингтоні. І якщо Єрмак з кимось і зустрічається, може зустрічатися в Вашингтоні, то це в основному люди, які хочуть, щоб Україна програла у цій війні. Там, до речі, є така пряма цитата, що найбільше хлопають Єрмаку ті люди, яким абсолютно байдуже на Україну, які не хочуть, щоб Україні допомагала Америка надалі. Ну і тепер давайте ми підійдемо до моралі, до тих висновків, які я обіцяла вам, коли згадувала цих позитивних блогерів, які пишуть, що тепер рейтинг Єрмака точно попре. Дивіться, рейтинг і репутація Єрмака абсолютно ніякі. Коли виходить там соціологія таких головних персон українського топ-політикуму, то зазвичай завжди у Єрмака погані цифри, вони найгірші, в нього високий антирейтинг. І давайте констатуємо, що репутацію і рейтинг Андрія Єрмака неможливо підняти ані домкратом, ані навіть якби там він випив 3 пачки Віагри. Це неможливо зробити. Тому що ця людина, яка там намагається і вже і костюмчик якийсь надягнути, і там і причесатися, і видати бажане за дійсне, і набрехати українцям, що він там кращий друг був Джейка Саллівана, а тепер уже перемітнувся, що буцімто там пиво пив із Марко Рубіо, у нього немає навіть того, що називається негативна харизма. Що таке негативна харизма? Це, от знаєте, коли ти дивишся на Джонні Деппа чи на Гаррі Олдмана, які завжди там дуже часто грають поганців, які в своєму реальному приватному житті досить скандальні люди, там є і алкоголь, там і проблемні стосунки з жінками, є купа скандалів, але ти дивишся, ти очей не можеш відірвати від цих чоловіків, тому що ця негативна харизма, вона приваблює. У Андрія Єрмака немає навіть негативної харизми, до якої б могло тягнути магнітом, і з ним би хотілося просто посидіти і про щось поговорити. Тому це такий маячок для Володимира Олександровича, що Володимиру Олександровичу нарешті треба вирішувати, що йому дорожче. Посиденьки в качалці із своїм любимим Єрмаком, який вішає йому лапшу про нереальні успіхи в Америці, чи нормальна робота із Сполученими Штатами Америки і нормальна співпраця як з демократами, так і з республіканцями, тому що отакі покатушки Єрмака, вони лише загрожують нашій безпеці і нашому національному суверенітету. А стосовно, знаєте, оцієї антиамериканської кампанії, в мене тепер повністю складається пазл, чому її хвилі абсолютно логічно накладаються на оці неуспішні візити Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки. От щойно він з'їздив до Вашингтона неуспішно, знову понеслося від цих позитивних блогерів, від цих геосраних політиків новоявлених, про те, що от Америка там вся вже напічкана російськими агентами, вони хочуть, щоб Росія перемогла, щоб все в Росії було класно, Україну вони ненавидять і все таке. Ну, дивіться, Росія знаходить ключі своїми методами, як достукатись до Дональда Трампа. Якщо ж ми нашу політику будемо виключно зав'язувати на Андрієві Єрмаку, ну тоді не дивно, що нас не сприйматимуть не лише республіканці, а вже демократи не хочуть і втікають, і не хочуть зустрічатися із таким потужним представником української горе-дипломатії, як Андрій Єрмак. І дивіться, я зафіксую один момент. Американська політика, вона справді складна. Америка зараз переживає певну світоглядну кризу, тому що їм треба перезібратися і зрозуміти, про що вони у новому десятилітті, що вони продукують на широкий загал. Але треба зрозуміти одне, що у них є усталена політична система, демократи з республіканцями будуть чергуватися, Цілком можливо, демократи ще візьмуть реванш на тих виборах, які будуть наступного року, у листопаді 2026 року. І тому втрачати наші стосунки із США через такого лівого незрозумілого мужика, якого ніхто не обирав, і який раніше чи то кінопродюсерством займався, чи то сішками приторговував у київських мафах, це абсолютно ненормально. Але ця стаття «Політико» дає нам підтвердження про те, що Андрія Єрмака не сприймають у Вашингтоні, терпіти не можуть в Сполучених Штатах Америки. Він постійно бреше про свої успішні візити і, на жаль, до речі, фальсифікує правду і видає українцям, що от ми потужно домовляємося про ППО, а потім українці задають питання, а чому ж у нас так бракує цього ППО? Чому російські шахеди все масованіше і глибше обстрілюють нашу промисловість, дуже важливо, наші виробництва, до речі, дронові, і чому ці ж дрони з ракетами так влучно тепер потрапляють у ті спальні райони, де спить наш мирняк? Цікаві питання, на які треба знайти відповіді, і ця стаття дуже важлива. Тому раджу всім українцям, які не хочуть бути в цій рожевій сиропній бульбашці телеграм-каналів, зайти і почитати її самостійно. Тому що Єрмак бреше, тримає Зеленського в цих ілюзіях, і це, на жаль, не сприяє тому, що Україна може виграти цю війну з Російською Федерацією. Всім дякую за увагу.